Вітаю вас, шановні десятикласники! З вами я, Раїса Іванівна, і ми вчимо математику 10 класу. Алгебра. Тема сьогоднішнього уроку – степенева функція з натуральним показником. Потрібно сказати, що з функцією степеневою ви вже зустрічалися. Y дорівнює x, x в першому степені, так? Це пряма лінія, і ви зустрічалися з нею ще в сьомому класі. Y дорівнює х в квадраті, да, парабола, зустрічалися у восьмому класі. Y дорівнює х в степені 3, кубічна парабола, і з нею ви теж зустрічалися вже в курсі алгебри попередніх років. В 10 класі ми розглядаємо цю функцію уже в загальному виді. Тобто функція y дорівнює x в степені n, де n натуральне число, називається степеневою функцією з натуральним показником. Ми з вами розглянемо два випадки. Перший випадок, коли показник степеня парний, і всі ці функції будуть мати вигляд параболи, тільки віточки ближче, чим вищий степінь, тим ближче віточки цієї параболи наближаються до осі y. І другий випадок, коли показник степеня непарне натуральне число, тоді вигляд цієї функції схожий на вигляд кубічної параболи. І знову ж таки, чим вищий степінь, тим ближчі віточки параболи будуть до осі y. Як бачимо, ця функція має єдиний нуль, коли х дорівнює 0, то і функція y дорівнює 0. Область визначення всі дійсні числа, бо будь-яке число можна піднести до натурального степеня. Так, область значень в першому випадку це від 0 до плюс нескінченності, да, по y. Область визначення – це питання про х, а область значень – це питання про y. Від 0 до плюс нескінченності, а в другому випадку від мінус нескінченності до плюс нескінченності. Нулі функції я вже проговорила, х дорівнює 0. Проміжки знака сталості. Ну, подивіться, знак сталий, постійний знак, не змінюється знак. Для першого випадку при всіх х, крім нуля, да, функція більше нуля знаходиться в верхній півплощині. А для другого випадку від мінус нескінченності до нуля не включно, це функція має від'ємний знак, і від нуля до плюс нескінченності 0 не включаючи, функція має додатній знак.
Перша функція парна, друга функція непарна. Ну і перша функція спадає від мінус нескінченності до нуля не включно, спадає включно і зростає від нуля до плюс нескінченності. А другий випадок, вона зростає на всій області визначення. Ось так коротко ми з вами познайомилися з степеневою функцією з натуральним показником. Два випадки. Ну що ж, перейдемо до тренувальних вправ. Все так само, як перевірити, проходить графік функції через які точки. На першому місці це у нас х, на другому це y. Значить, ми підставляємо замість х перше число і перевіряємо, чи буде правильна рівність з y. Як завжди, я закликаю вас спочатку потренуватися самостійно, а потім звірятися, так ви зможете зрозуміти, де у вас над чим треба попрацювати, де провали. І так перевіримо. Y дорівнює х в п'ятому степені. Мінус 1 – це у нас х, мінус 1 в п'ятому степені дорівнює мінус 1. Степінь непарний, значить мінус вискакує. І така рівність буде неправильною. 1 дорівнює мінус 1. Це неправда. Значить, через точку А функція не проходить. В другому 2 в п'ятому степені. Починаємо множити 2 на 2 на 2 на 2 на 2, 5 разів. Це буде 32, рівність правильна, графік через точку Б проходить. І те саме мінус 3 в п'ятому степені. Множимо мінус 3 на мінус 3 5 разів. Збігається, буде мінус 243, значить графік через точку С проходить. Наступне завдання. Функцію задано формулою f від x дорівнює x в 19 степені. Порівняйте. Як ми порівнюємо? Функція зростаюча, значить, чим більше х, тим більше значення функції. Так? Поставте відео на паузу і порівняйте більше-менше. 1,4 менше, ніж 1,8. У зростаючої функції так само і функція менша. Мінус 7,6 більше, ніж мінус 8,5. Функція зростаюча, значить знак пишемо так само. Мінус 6,9 від'ємна, да? І функція тут від'ємна, це ж кубічна парабола, пам'ятаєте?
Від'ємне більше, ніж додатнє, і тут додатнє більше, ніж від'ємне. Розташуйте вирази в порядку спадання їхніх значень. Спадання, значить, від більшого до меншого. Має сенс спочатку, я вам покажу на координатній прямій, да, щоб вам було так візуально видно, що числа від'ємні, які по модулю менші, вони ближче до нуля, вони праворуч знаходяться, вони більші. По модулю менше, а по значенню більші. Тобто спочатку подивіться, де розташоване мінус 2 третіх і мінус 3 четвертих, їх порівняйте, хто з них більший, і це буде перше число, потім це друге. А ці ще далі знаходяться від нуля, тобто ще ліворуч, вони ще менші. Тоді оці порівняйте. Ну, а в п'ятому степені, безумовно, що воно ще буде менше. Так. Ну, ось так вони розташовуються. Мінус 2 третіх і мінус 3 четвертих. Якщо звести до спільного знаменника, то це знаменник 12. Тут буде 8 дванадцятих, а тут буде 9 дванадцятих. Так. І ось тут теж можна звести до спільного знаменника 15. Тут буде 5 п'ятнадцятих, а тут буде 6 п'ятнадцятих. Ну, воно знаходиться далі від ліворуч. Так, в порядку спадання від більшого до меншого. Знайдіть найбільше і найменше значення функції f від x дорівнює x у восьмому степені. Я продемонструю це на малюнку. Так? Y дорівнює тут x в четвертому, x у восьмому виглядає так само, віточки трошечки ще ближче до осі y. Як завжди, я запрошую вас, попрацюйте самостійно. Так, ну давайте разом зі мною розглянемо проміжки. Від 0 до 2. Від 0 до 2, ось він цей проміжок. Да? Найменше значення функції, бачите, y дорівнює 0, коли x дорівнює 0, а найбільше це 2 в степені 8. Да?
Далі, другий проміжок від мінус 2 до мінус 1. Найменше значення y дорівнює 1, коли х дорівнює мінус 1, а найбільше це буде мінус 2 у восьмому степені. Так? Наступний проміжок від мінус 1 до 1. Найбільше значення функції, коли х дорівнює мінус 1 і 1, воно дорівнює одиниці, а найменше 0. Побачили? І в четвертому від мінус нескінченності до мінус 2 ми можемо вказати найбільше, це буде мінус 2 у восьмому степені, бо там же ж воно продовжується, да? А це найменше буде. А найбільше мінус нескінченність у восьмому степені ми порахувати не можемо, бо там нескінченність. Ну, це все і запишемо. 2 у восьмому 256. Те, що я проговорила, просто записали. Все. З цим завданням все. Установіть графічно кількість коренів рівняння. Х у восьмому – це парабола ось така, да? А для того, щоб кількість коренів вказати, можна розглянути поокремо праву і ліву частину у вигляді функцій. Y дорівнює х у восьмому і y дорівнює х плюс 1. Щоб побудувати пряму, нам достатньо дві точки. Х ми вибираємо самі, як нам зручно. Я взяла мінус 1, мінус 1 плюс 1 то буде 0. І взяла х дорівнює 0, а тоді y дорівнює 1. І провела цю пряму. І видно, що пряма і парабола перетинаються в двох точках. Значить, рівняння має два корені. Y дорівнює х в п'ятому, ну, сьогодні ми вже проговорювали, це кубічна парабола схожа. Х в четвертому, ну, така схожа на цю. Тому все ж таки поставте відео на паузу і оці два побудуйте схематично. Так, Кубічна парабола і y дорівнює 3 мінус 2х. Взяла замість х 0, підставила 3 мінус 0, да? І замість х взяла 2. 2 жди 2 – 4, і 3 мінус 4 – мінус 1. І поставила ці точки, провела 0, 0, 3, ось тут перетинає вісь y на осі y, а 2 мінус 1, ось тут точка знаходиться. Ці два графіки перетинаються в одній точці і <clears throat> має один розв'язок, один корінь рівняння. І останнє третє, y дорівнює 0,5х мінус 2. Так само замість х я взяла 0 і 4, підставила, порахувала. Ця точка на осі y знаходиться, ця точка на осі х. Так, на осі y 0 мінус 2, отут вона буде, а на осі х 4, 0. Ну, от, десь тут трошки нахил ще більший. Але видно, що ці два графіки не перетинаються, значить, жодного кореня дане рівняння немає. Ось так. І даємо відповідь. Для тренування у вас є завдання номери зеленого кольору, вони подібні до тих, що я зараз розбирала, і тренуйтесь. Тренуйтесь, я бажаю вам успіху і до зустрічі!